Доброго ранку! 1 квітня 23 року. Сонечко от-от встало. Хвильки на морі. Давайте вам покажу, пройдемося з вами по набережній. Анталія. Коньяалти райончик, отель Мега Сарай. Сьогодні щось людей небагато, але може що саме ранок, 7 година. От-от тільки буде зараз. Ляпота. І ці які кольори. Море, гори, чайки ще літають вже. Отако. Вітерець трішки є. Можна бачити на пальмах, як колихають. Глянемо зараз, що тут, як тут обстановочка. Щось рибаків сьогодні поменше. Тут все ремонти йдуть. До сезону літнього готуються. Якісь вже працюють, якісь ще ремонти йдуть свої. О, давайте зараз. Ціни на пальне. На 1 квітня. Ось такі. Давайте я буду краще показувати сонечко та море. Якось так.
Ось ця кафешка вже працює, навіть відкрилася. Столики протирають, можна вже йти на чайок або ранішню каву. The Cherry. Бар-ресторан. Столики вже протираються. Що тут, які ціни? Ось так. Салати 100, 130, сендвіч 130, піца 135, 170,
Akşam program var. Gece salsa.
десерти.
Akşam salsa.
Tamam. Teşekkür ederim. Günaydın. Kolay gelsin. Отакі ціни. Йдемо далі. Так, вон отель Sea Life. Вже видно. Баскетбольний майданчик. Сьогодні щось нікого немає. Зазвичай тут гуляють у баскетбол. Отак от. Ось ця нова кафешка також відкрилась нещодавно. Чай, кофе, солодощі. Ну, дядя вже чекає.
Собакини вже також на пляжі. Така обстановочка. Давайте трішки по доріжці пройдемось. Тут парковка велосипеда можна брати. Оренду. Вон, дивіться, який спить. Ти чого такий великий виріс? Не холодно? Ну ладно, не буду заважати тобі. Вон ще ходять, бачите? Такі самі немаленькі собачки. Ось тут. 1,5 ліри один час. Шара. 3 гривні час на велосипеді покататися. А у вас яку ціну оренда великів? Так, тут уборка з самого ранку. Прибирання території, доріг. Так, ну набережну побачили. Ось дивіться, тут закритий. Може, якось прийду в день. Ось тут реклама нового турецького електрокару. ТОГ, вон дядя там прибирає територію. І ось він тут стоїть закритий, але фонарики горять. То він, певно, он заряджається знизу. Ну, з виду так не маленький. Закрили на ніч, напевно. Ну нічого, прийдемо другим разом. Поглянемо.
Ось такі зупинки відкритого типу є в Анталії. Там зразу маршрут розписаний, хтось тут самокат парканув. Тут майданчик такий з кафешками. Вон вже уборки повним ходом. Все помили. Приходьте, називається, ми готові. Сонечко вже високо піднялось. <clears throat> Вже починає трішки гріти. Ось тут полюбляють на клумбах отакі капустяні вазончики. Чи корою так посипають, не дивіться які. Ось таку красу роблять. От ми і дійшли до кафешки та пляжу Дубай Beach Lounge. Також вже відкрито. Порядки вже знову наводять. Так от. Вже також потихеньку починають щось тут на пляжику виставляти, робити, виносить. Вони вже підгребли тракторцем щебеночку, щоб було гарно виставляти свої столики.
Ось такий ранок 1 квітня в Анталії на набережній Коньяалти. Сонечко вже встало, хвильки на морі невеличкі. Підготовка до сезону йде повним ходом. О, вон там дядя пішов купатися. Так що такі діли. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, приходьте ще, пишіть коментарі. Як вам таке 1 квітня? Всім дякую, па-па.